Вітаю всіх своїх друзів, підписників і недрузів. Ми знову повернулися в Царське село. Можете подивитися попередній випуск. Stepanets знову з вами в етері і знову в Царському селі. З'явилася інформація про наявність підземного ходу в цьому районі, з якого можна потрапити на найвищий дах. Звичайно, що з погляду безпеки ми не будемо показувати точку входу в підземелля, а покажемо вже результат всередині і на даху. І як ми це будемо робити. Як би сказав Микола Янович, тут залишилася вагінетка. Лопата друг солдата.
Лопата, драбина спасіння, лопата спасіння, свічка спасіння. Все є.
Да. Можна ховатися від ядерної зими.
О, колодязь спасіння.
Ну що це? О!
Молодечок ладно.
Сокира спасіння. Так, щось таке воняє, схоже на оцет. Підкажіть в коментарях, що за хрень може бути така. Незрозуміло. Невідомо туди-сюди. Ось цією хиткою конструкцією ми будемо вилазити на дах. Тобто ми з самісінького пекла, з підземелля потрапляємо ближче до небес. Це і є наша драбина спасіння. Каналізації. Ми потрапили в підземний паркінг недобудований. Це, до речі, класика в нас. В одному з попередніх відео є така сама історія. Тобто житлові будинки будують незаконно прямо на каналізації, на колекторах, на штольнях, що може призвести до їх руйнування.
Собака. Тут можна заблукати. Лабіринт. Я думаю, це руфіші. Будка охорони. Що?
Тут где-то.
Ну как?
Це ми тільки на 18-му поверсі.
Із 98.
Майже.
Ну що ж, ми майже на фініші. Це було нелегко, я вам скажу. Так що просто з бухти-барахти сюди так ніхто не залізе. Фух. Finally, we did it. Фух. Це, напевно, одна з найвищих точок Печерська. Прямо під сонцем. От, щоб ви розуміли масштаби, от лаврська дзвіниця на моїй долоні.
Батьківщина Україна. Наш найбільший прапор, Царське село. Досить затишно виглядає зверху. Лавра, арсенал мистецький. Що весь увесь Печерськ. От про цю місцину можете подивитися детальніше в нашому попередньому відео. До речі, ось той самий редут, де я підземелля вам показував. Бачите, маленький зелений клаптик, який залишився недобудованим, незабудованим. Я обов'язково зніму відео про стару козацьку фортецю на Печерську. І там буде також нагадування про цей редут. Ось отак от з самого підземелля ми потрапили трошки ближче до сонечка. І ось бульвар Дружби народів, церква Турчинова і родинний сквер Порошенко. Все близько. Ну що ж, друзі, ми щасливо повернулися назад тим самим шляхом, яким прийшли. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео, де такий пригодницький, без особливо такої навантажувальної інформації додаткової. Також перевірте підписку на наш канал, будь ласка. Штрикайте лайк, кидайте нам донати. І вже скоро побачимося в нових краєзнавчих відео.